Споримо, що ви не задумувалися ніколи, скільки необхідно працювати сотні викладачам, аби вони заробили один лям баксів. І навпаки, скільки необхідно працювати сотні суддів, аби на їхній карточці засвітилась омріяна сума в один лям баксів. 100 викладачів проти сотні суддів. За який час тим і іншим удасться заробити один лям баксів? Споримо, що ви ніколи над цим не задумувались, тому пишіть ваші припущення в коментарях. Один лям баксів – це ось ця ось сума. Одна мінімальна заробітна плата судді становить 25 тисяч гривень. Множимо на 100, так як борються 100 суддів, виходить 2,5 ляма, отримає 100 суддів. Це означає, що за 15 місяців вони зможуть отримати 1 лям баксів. Одна зарплата вчителя 7 тисяч. Це означає, що лям баксів 100 вчителів заробить за 4,5 роки. Більше відосів на моєму каналі, підпишись.